Під час цього нацвідбору відчуття було і впевнені, що ви переможете. Віра, зрозуміло.
Е, в минулому році були рядки в пісні, яку я е, в минулому році виконувала, там було «Не вірю, а знаю». І ось ця установка, вона дуже допомагає. Для того, щоб щось зробити, треба бути максимально впевненим. В цьому мені дуже сильно допомагає моя команда, в цьому мені допомогла Альона, і ми так взаємодіяли з нею, щоб одна одну наповнювати цим відчуттям.